І про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Вітаю вас! Яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Юлія. Героям слава! На Лиманському напрямку російські окупанти 4 рази атакували позиції українських військ в районах Торського та Ямполівки Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 25 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Калинівка, Часів Яр, Новий, Іванівська, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили 16 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Бердичі, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області, де ворог 20 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог 4 рази атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби ворог здійснив тут 11 безуспішних атак на позиції українських військ. Протягом минулої доби відбулось 86 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 78 авіаційних ударів. Здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи завдали чергового масованого авіаційного удару по території України, застосувавши крилаті ракети різних типів та безпілотники типу «Шахед» 136-131. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки та підсумків бойової роботи підрозділів протиповітряної оборони уточнюється. Ми повідомимо про це пізніше. Юлія.
Пане Андрію, а що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за минулу добу?
Юлія, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 10 районів зосередження особового складу, станцію радіоелектронної боротьби, пункт управління, склад боєприпасів, артилерійський засіб противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 870 російських загарбників, 9 танків, 17 бойових броньованих машин, 21 артилерійська система, 2 засоби протиповітряної оборони, 27 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3 ракети та 53 автомобіля. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за інформацію. Про перебіг бойових дій нам розповідав речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.